Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на риболовлі. За мною чудова річка Дніпро, і ми сьогодні з ночівлею будемо щось готувати в казані. Ось такі у нас, бачите, речей стільки. Сьогодні будемо ловити і feeder, і сом, все, що можемо впіймати. І, можливо, навіть ще на хижачка закинемо пару палочок. Ну, дивіться, буде дуже цікаво. І зразу влупіть вподобаєчку за такий гарний контент.
Да-да.
Ось така от Айпацікай, Gold Лящ, шоколад. І ще фанатіковський шоколад. І ми... Так, друзі, ну сьогодні потестимо ще таку кукурузку. Бачите. Звісно, можна було дешевше, напевно, в магазині купити. Ну, вже маємо те, що маємо. Так, це в мусор потім заберемо. Що зараз? Беремо нашу прикормочку і кормимо одну точку. І зараз замішаємо ще другу прикормочку, кормимо другу точку. Ще, вибачте, за дзвіночок не зняв. Слухай, ну долбають так нормально.
А ми пацаку не брали, да?
Ні. Подсаку ми не брали. Ух ти. Ух ти, пух ти. Тільки не зійди, слухай. Ого! Що ж ти там таке? Слухайте, друзі, це, напевно, або крупна плітка,
Або ще крупніше.
або ще крупніше щось. Ух ти, пух ти. Та давай, іди сюди, ти що? Оце то так. Друзі, що ж там? Це, друзі, Лящевський. Подивіться, який красунчик. А довбав так, як будто він там 10-кілограмовий. О, перший є. Друзі, ми 20 хвилин як приїхали. Прийшли, верніше. Друзі, перший є. А, красунчик який. Так, друзі, ну подивіться, от так от я, бачите, одіваюся. Ось така краса. Все. Зараз подзабуваю кормушечку і закидую знову. Я ще іншу прикормку не встиг замішати. Можливо, ми завтра зранку трошки устроїмо батл. Подивимось, коротше, або сьогодні, або завтра. Скоріш за все, це Лящевський піде на живця кудись туди. Ми його закинемо або туди, кудись закинемо на живця. Можливо, буде крупний сом. Так, друзі, ну наш сом буде на ось такому монтажі. Ось ми закинемо його, верніше. Ось такий монтажик у нас. Крючки 6-0. Ось так от сюди вчепимо груза 400-грамового і закинемо.
Така у нас палка на сома. Це Extreme Catfish від Mivardi. Рост 3 метри. Щось така вудка. Зараз поставимо. І побачимо, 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 коротше. Ну, нарізаємо. Це буде у нас такий супчик. Коротше, якась вкуснотень, коротше, якась буде знову. Тільки тоді ми в сковороді готували, а це буде у казанчику. Ну, такий великий казанчик не брали, взяли ми удвох, тому взяли маленький. Поки що, друзі, не клює. Дуже сильно попхнули воду, зноси кормушки, тому не клює. Зараз я перекинусь. Води так дали, ну, добряче, бо я до садка вже не дойду в ботинках. Щось є. Що там у нас таке бойкенечке? А ну, що там? А це пліточка, подивіться яка. Просто. Це, звісно, не 1,5 кілограми, але все одно дуже, дуже залікова плітка, подивіться яка. Так я тільки закинув, друзі. Тільки закинув і є. Кидаємось, ось такий пучочок черв'ячка, кормушечка. Все. Воду потрошки дають, дають, друзі, капець. Надіємося, що і не навалять тут по саме не можу. Чуть-чуть недольот. Трошки, пару метрів недольот. Ну, це таке. Друзі, глибина приблизно десь 8 метрів. Десь приблизно 8 метрів. Кормушка тоне секунд там 9, отак приблизно. Наче щось є. Чи може здається. Та ні, напевно, нічого нема. Просто важкенько тянеться. Ні, щось є. Щось там б'ється. Щось невеличке, напевно. Да, щось невеличке. І що це в нас? У нас це густиря. Миколаївська густиря. Бачите, ось така красунечка. Красунечка.
Денчик. Так, друзі, казан вже тут. Я, як бачите, і трансляція, і знімаю кіно. Наша свинина йде. Так, друзі, морква з цибулею. І теж її підсмажуємо. Давай. Так, треба ще, напевно, підкинути. Гарна плітка, бо такі ривки. Ого, дуже часті. Якщо не зійшло. Та ні, наче є. Оп, оп. Зійшло біля бровки. А! Ти представляєш? А ти ж. Ну ні. Так, друзі, йде сюди картопля. Трошки підсмажуємо її теж. Зелена. А, копчена. Червона, каже. То, що червона, я і так. Паприки багато не буває. І трошки перця духмяного. Все зараз перемішуємо і додаємо води. Так, друзі, ну подивіться, яка юшка у нас тут. Ми закинули сюди плавлений сирок, чеснок. Хто буде писати насчет зелені, я її не люблю. Тобто, хто хоче, може купляти собі і окремо насипати. Я не їм, не люблю зелень в супі. То мені не подобається, тому я не готую з нею. Друзі, подивіться, яка краса у нас вийшла. Це просто смакотинь. Зараз ми поїмо, перезакинемо фідера і будемо закидувати самячі вудки. Так, друзі, ну, повечеряли. Зараз один feeder достали, один закинемо. Угу. Так, друзі, ну, наживили ми вудку на сома. Це паличка Salmo Blaster, 2,40 рост, груз 200 грам. Зараз буде відправлятися <coughs> до води. Друзі, ну, друга самяча палка теж закинута. Тут надів я, не зняв вам, надів виповзка і одну капустяночку. Так що Денчик он теж зараз буде закидатися. Ми вже поїли, нас трошки не видно, бо... А тут теж сівший акумулятор. Бля.
Так, друзі, ну перекидаємось. У нас і капустяночка, коротше, і дендробенка. І ту вудку перекинули. Ну, чекаємо. Було дві клювання, але такі клювання, друзі, так тільки тик, разові. Зовсім. Тобто незрозуміло для мене. Вже майже 12:30. Друзі, ну ось і не ранок. Feeder вночі взагалі мовчав. Получається, було дві покльовки на сома, але невнятні такі. Ну і все. Фідера перекинуті. Зараз 6 ранку. Чекаємо на кльов. Дивіться, не перемикайтеся.
Там непонятно, куда плывет.
Так, щось є.
Есть контакт?
Да, є контакт. Ну, не дуже велика, але щось є.
Я не погнал нахуй, блядь. Навес нахуй, блядь. Поле пошел, я загорел, блядь. Ну, так я хуя стараюсь, блядь, нахуй, блядь. Ну, я там буду чисто, я не знаю. Там полная тишина, и слышишь, там пару голосов.
Подивіться, який красунчик. Да, ляща вигуляли.
Ты нет. Ты не поймешь, ты не поймешь, да. Я уже на опыте. На опыте как я. Да.
Да, друзі, подивіться, який красунчик. Ми не беремо, видиш, бачите, відпускаємо. Це маленький. Давай, давай, пливи додому.
Та давай выход в другій стороні, ди. Не хоче.
Не може підняти. Все, давай. О, ого, як шкурнув.
А, я понял.
Так, друзі, щось є добреньке.
Если ты проедешь сюда, я хуй знаю.
О, подивіться, який красунчик. Красунчик наш. Ось.
Ну а хули она кричит, блядь?
А ты, блядь, тормозила,
Є, друзі.
Фонарик рюкзак, если что.
Да. Подивіться, який красунчик.
Ну, оно работает.
Оце красень.
Говна вентилятор такой.
Що таке, мімо чи що?
Та воно просто прослабило, я поки бігав, видать, не висить.
Лящевські на маленькі, друзі. Бачите, яких треба відпускати. Так. Так, давай, до побачення, друже. Бойкеньке таке, що ж там у нас таке бойкеньке?
Красненький є.
А в нас плітка.
О, батончик.
Батончик наш.
Гарний.
Гарний, но не кілограмовий. Так, ну а це теж дуже гарно клювало. Друзі, ну розогріваємо наш супчик, будемо снідати. Ось Кльов у нас сьогодні такий собі, але все одно покльовує, тобто норму вилову ми свою впіймали. Ну, там і лящики, бачите, все є. Вон там ще хтось приїхав. Два чоловіки. А що там у нас, друзі? Це Лящевич.
Шевич.
Друзі, ну щось є. Щось невеличке. Щось невеличке. Що там у нас таке невеличке? Ого. Оце йорш.
А, оце і є?
Оце йорш. Ми ж сьогодні казали про йорша. Друзі, по-моєму, здається, це йорш.
Да.
Це йорш.
Прикинь, в натурі, да.
До побачення. Ох, як бойко. Яке бойке.
А, це понял, типа регулировать.
Угу. Угол наклона.
Да.
Що там таке бойкеньке?
Не, ну все равно лучше, чем, блядь.
Це недолящ. Недолящ. Я тут на кукурузу став. Не. Друзі, ось такий лящ. Бачите?
Не викидай!
До побачення!
Давай бігом виключай камеру.
Друзі, є. Це, скоріш за все, що це плітка. Це не лящ, тому що дуже так. Та ні, лящевський. Невеличкий лящевський. Ось такий, бачите, невеличкий. Невеличкий лящевський.
На сковородку. Давай. Владыка правила ніколи ніхто не чує. Ну, не кукуруза.
Красунчик. Красунчик, подивіться, який. Красунчик мій. Красунчик. Этот. Ловят, то они не так уже разговаривают. Так, друзі, ну щось є. Ну, не такий же і великий. Ну, Лящевський. Ось такий, бачите. Друзі, усім дякую, що подивилися відео. Ось така вийшла риболовля. Свою норму ми впіймали. Всім до зустрічі. Гарного вечора. Давайте, не забувайте підписатися.